Оп-оп Garage Racer. Задні американські ліхтарі виглядають круто, але за українськими стандартами нелегальні. Тому сьогодні ми дооснастимо європейськими легальними ліхтарями нашу проектну G тридцять п'ятсот сорок. Чому саме заміна, а не переробка задніх ліхтарів? Все дуже просто. Перше – це зовнішній вигляд. Як би сильно майстер не старався, все одно буде зрозуміло, що ліхтар розбирався та буде псуватися естетичний вигляд цього баварського шедевру. Друге – це гарантія. В тому, що заводський ліхтар не буде запотівати чи в нього не буде затікати вода, ми впевнені на цьому на сто відсотків. А як буде з кастомними, я не знаю.
Боже, хто на таке здатен?
Складність цього дооснащення полягає в тому, що ми встановлюємо рестайлінгові ліхтарі на дорестайлінгову версію автомобіля. У такому випадку необхідно дотягнути додатковий провід від блоку управління, і щоб усе виглядало максимально акуратно, його потрібно прокласти під обшивкою салону разом з основною проводкою. Окрім цього, змінюється і розташування пінів у фішках на кришці багажнику відповідно до нових ліхтарів. І найважливіше, не забуваємо про кодування. Просто підключити фари недостатньо, потрібно чітко прописати, що автомобіль тепер оснащено європейською оптикою і система має працювати з урахуванням нової конфігурації.
І от ми завершуємо роботу. Вже закодували, залишилося лише зібрати салон та насолоджуватися результатом. Весь час по роботі у нас зайняв три години і сорок три хвилини. Третє. Ваш час безцінний. Ви лише вдумайтесь в саму ідею переробки задніх ліхтарів. Це ви залишаєте автомобіль, там розбирають фари, збирають назад, тестують. Скільки це займе вашого часу? Без комфорту, без мобільності. Ми можемо так і зробити з твоєю B M W або ж Міні на будь-якій нашій станції в Україні та за кордоном. Опов Garage Racer. Всім до зустрічі!